Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий-сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання! Свято починать вже час!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди. І наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. Шануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну, та всіх, хто загинув внаслідок збройної агресії Росії проти України.
До вітального слова ми запрошуємо директора нашого дружнього дому Чуприну Ольгу Іванівну.
Дорогі вчителі, батьки і наші діти, щиро вітаємо вас із традиційним святом першого дзвоника Днем знань. Не дивлячись на обмеження, цей день залишається хвилюючим і незабутнім своєю атмосферою. Прийшов час повертатися до школи. Вас чекають нові знайомства, цікаві завдання, дружні однокласники. Навчання – це скарб. Треба навчатися, щоб знати, діяти та жити. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Загальновідомо, що знання – це сила. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Нехай кожному з вас відкриється магія знань. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні та будьте завжди активними у громадському житті. Шановні вчителі та батьки, намагань, прагнень, наполегливості, терпіння і натхнення у новому навчальному році. Бажаю впевненості у своїх перемогах. Наші діти підростають грамотними та хорошими людьми. Бажаю, щоб вони з радістю і задоволенням опанували знання і вміння у новому навчальному році. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, вдалого навчального року!
В усіх святкові радісні обличчя і трепетом стурбовані серця. Сьогодні свято, п'ятдесятиріччя, матуся, школа наша відміча. І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, гостей. І хай залишиться в пам'яті майбутніх наш п'ятдесятирічний ювілей.
п'ятдесят років бурхливого шкільного життя. Школа – це не тільки стіни. Насамперед, це діти та вчителі, це пам'ять і традиції, наступність поколінь. Це сьогоднішні педагоги, ті, які щодня, переступаючи пороги, сіють зерна доброго, розумного, вічного, ті, для яких найвища нагорода та в житті – це успіхи вихованців.
П'ятдесят років – це вже історія. Історія – це дорога, у кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних єдиною справою.
Сьогодні нашій школі п'ятдесят років. Сьогодні особливе свято, якого немає в жодному календарі. Гостинний господар, запрошуючи гостей у свій будинок, пропонує для перегляду сімейний альбом. Ось і ми пропонуємо погортати наш альбом «Літопис нашої школи». першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вперше відкрила свої двері восьмирічна школа номер сім. Розташована школа у віддаленому мікрорайоні Східний міста Слов'янська, який складається з приватного сектору, тому можна без перебільшення стверджувати, що школа є єдиним осередком освіти та культури для молоді. Будівля школи двоповерхова із великою пришкільною ділянкою, засадженою деревами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році було споруджено окрему будівлю слюсарної та столярної майстерень та реконструйована їдальня школи. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Котельня школи перебудована під газове обладнання. двохтисячний рік. Заклад отримав статус школи з українською мовою навчання. дві тисячі п'ятий рік. Змінено назву школи на Слов'янська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер сім. Наразі наша школа носить ім'я Романа Напрягла, нашого випускника, який загинув від кулі російського снайпера, намагаючись врятувати пораненого побратима двадцять шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Всі ці роки школою керували дивовижні люди. І всі вони віддавали свої сили, розум, енергію і любов нашій рідній школі. І ми з гордістю вимовляємо їх імена.
Бондаренко Віктор Федорович, Шишацький Олександр Федорович, Полторацька Елеонора Леонідівна, Терещенко Анатолій Андрійович, Прут Анатолій Петрович, Плакіткін В'ячеслав Веніамінович, Калита Тетяна Петрівна. Наразі диригентом нашого освітнього оркестру є Чуприна Ольга Іванівна, яка в непростий для країни час вміє вислухати, побачити, відчути серцем, зрозуміти кожного. В народі кажуть, що село живе школою, школа – дітьми і вчителями, а вчителі живуть в думках і справах своїх учнів. Тому кожна людина, присутня на цьому святі, з почуттям вдячності згадує свою школу, своїх однокласників, своїх наставників, вчителів. Ці світлі спогади кожен з нас несе через усе своє життя. Учитель, він завжди в нашій пам'яті. Давайте згадаємо їх справедливі оцінки, ласкаві погляди, веселі посмішки та дружні поради. Мабуть, велике воно, учительське серце, коли настільки вистачає його. Та частіше, ніж інше, болить воно ночами, бо вміщується в ньому біль і радість всіх вихованців. І тому ми привітаємо тих, хто творить сьогоднішню історію школи, а це колектив нашої школи. Вони талановиті, енергійні, добрі, справедливі. І все це наші педагоги. Чудова школа, як ніде. Поглянь навкруг, спитай усюди. Вам скажуть учні і батьки, працюють в ній найкращі люди. Випускники, скільки вас полинуло за шкільний поріг, скільки розкидало життя по всьому світу, але де б вони не жили і яким ремеслом не займалися, усіх їх об'єднує те, що вони залишилися випускниками нашої школи. Багатьма своїми учнями школа може пишатися. Нехай хтось не зривав зірок з неба, але запам'ятався дитячою безпосередністю, дотепністю, добрим відношенням до оточуючих.
Підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими.
Історія продовжується, і хочеться вірити, що наша школа переживе ще не один ювілей.
А всі добрі справи, зроблені поколіннями, це орієнтир для наступників. Вони зробили багато, але ми повинні йти далі і зробити ще більше.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же великі до знань є запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Право дати ювілейний дзвінок надається Комляковій Зої Олександрівні. Вона найкраще знає історію нашої школи, бо працює в ній майже з відкриття.